Ну що ж, давайте почнемо з одного такого, знаєте, провокаційного питання. А що, як уся історія, яку нас вчили, насправді не зовсім правда? От уявіть собі, одна з найбільших держав світу побудувала всю свою ідентичність, по суті, на вигадці. Сьогодні ми будемо розбиратися в досить шокуючих фактах і доказах. Ці дані, згідно з нашими джерелами, можуть змусити поглянути на історію Східної Європи зовсім по-іншому. І погодьтеся, зараз це як ніколи важливо зрозуміти, звідки насправді походить Московія і якими були її стосунки з Руссю, тобто з Україною.
Отже, ось воно, ключове питання, яке ставлять автори джерел. І це, варто наголосити, не просто якась теорія чи припущення. Це теза. Теза, яку ми сьогодні будемо ретельно досліджувати. Ми пройдемося по доказах, які, на думку дослідників, прямо вказують: історію Росії цілеспрямовано переписали, щоб приховати її справжні корені. Спробуємо розкрити ті таємниці, які, як стверджується, ховали від світу століттями. І, найголовніше, подивимося, як усе це відгукується нам сьогодні. Гаразд, давайте занурюватись. Щоб зрозуміти, звідки ростуть ноги у цього міфу, треба, як то кажуть, копнути глибше, до самого початку. Подивимося, що нам говорять джерела про те, хто жив на території сучасної Москви. А жили там, виявляється, угрофінські племена. І ключовий момент тут – вони не мали абсолютно ніякого стосунку до слов'ян. І ось це розуміння, що походження Московії не слов'янське, це, власне, і є перший крок, щоб розвінчати всі ці розмови про братні народи та спільну колиску.
А тепер до конкретики, до доказів. Почнемо здалеку. Ще Геродот, давньогрецький історик, описував племена на цих землях як андрофагів, тобто буквально людожерів. Це просто для розуміння, наскільки далекими вони були від тодішньої європейської культури. Ідемо далі. Наш Нестор-літописець у повісті временних літ скрупульозно перелічує всі слов'янські племена. І знаєте що? Жодного з них у районі Москви – нуль. І вишенька на торті. Сучасна генетика, як стверджують джерела, ставить крапку. Аналізи підтверджують, ніяких масових слов'янських поселень там просто не було. Всі ці факти, по суті, ведуть до одного висновку. Це не були слов'янські землі.
Добре, логічне питання: якщо не слов'янська, то яка? І ось тут, власне, і є ключ до всієї цієї історії. Джерела кажуть нам, що Московія виникла як улус, тобто, простіше кажучи, як адміністративна область, провінція Золотої Орди, монгольської держави. А це означає, що з самого свого народження вона була частиною саме монгольського, тюркського світу, а не слов'янського. І цей один факт, погодьтеся, просто перевертає з ніг на голову все звичне уявлення про історію Росії. Її походження – це не Київська Русь, це Золота Орда.
Так, але як же так вийшло, що якась там монгольська провінція раптом стала імперією? Давайте просто поглянемо на хронологію. Ось, 1272 рік – заснування Москви. І це, згідно з джерелами, не слов'янське місто, а саме монгольська фортеця. Для чого? Для контролю і збору данини. Все дуже прагматично. Далі, 1323 рік, Іван Калита стає головним збирачем цієї данини. На чому трималася його влада? Не на любові народу, ні, а на 100% лояльності до хана. Тобто вся історія Московії – це, по суті, історія васала, держава, яку створили монголи і яка працювала на монголів.
І щоб зараз ніхто не подумав, що це якісь сучасні вигадки чи, знаєте, перекручування, ось вам цитата. Микола Карамзін. Це не просто якийсь історик, це, на хвилиночку, батько російської історії, офіційний історіограф імперії. І от він прямо каже, що Московія завдячує своїм народженням татарам. Це ж неймовірно, його слова – це не просто думка, це визнання. Без монголів ніякої Московії просто б не було. Це, мабуть, один із найпотужніших доказів, бо його визнавали навіть самі російські історики.
Добре, але тоді як? Як держава, створена Ордою, раптом оголосила себе спадкоємицею Київської Русі? Це ж два різних світи. А відповідь, як стверджують наші джерела, криється в одній з, можливо, найграндіозніших історичних афер в історії. Ми зараз розберемося, як і, головне, навіщо російським царям знадобилося повністю переписувати минуле. Ну що, переносимося у 18 століття? Подивимося, як усе це починалося. І ось ми біля епіцентру, проект Катерини II, 1783 рік, вона створює спеціальну комісію. І треба розуміти, це був не науковий симпозіум, а суто політичний проект. Яка мета? Дуже проста – відрізати своє ординське коріння і, так би мовити, пришити нове, руське. Як це зробити? Запросили німецьких істориків Шлецера і Міллера, яким, як стверджується, і доручили написати правильні нові літописи. І що цікаво, оригіналів цих нібито древніх текстів ніхто ніколи в очі не бачив. Дуже зручно, правда? Це був просто колосальний проект зі створення абсолютно нової національної ідентичності з нуля.
І не тільки Карамзін. Ось, наприклад, Карл Маркс. Він, коли вивчав історію Росії, був просто вражений тим, наскільки все було сфальсифіковано. Він зрозумів, що без цієї брехні неможливо зрозуміти саму суть російського імперіалізму. І його фраза, що Росія вкрала свою нинішню назву, це ж не просто красива метафора, це, по суті, констатація факту. Московія, яка до Русі не мала жодного відношення, просто взяла і вкрала її ім'я та історію. І це, до речі, розуміли багато провідних мислителів у Європі.
Добре, але ж просто переписати книжки цього замало. Треба було змінити самих людей. Їхню мову, їхню віру, їхнє розуміння того, хто вони є. Адже ідентичність – це те, що робить нас нами. І якщо її змінити, то можна, по суті, змінити цілий народ. Зараз ми подивимося, як, згідно з джерелами, московська влада буквально намагалася стерти справжню ідентичність людей і насадити їм нову, оцю російську.
Почнемо з найголовнішого – з мови. З одного боку, у нас є мова Київської Русі. Це, по суті, давньоукраїнська, з якої потім виросли сучасна українська та білоруська мови. З іншого боку, мова Московії. А це, як стверджують дослідники, був такий собі коктейль з місцевих угрофінських діалектів, щедро приправлений татарськими словами. А та російська мова, яку всі знають сьогодні, її, виявляється, штучно створили у XVIII столітті, взявши за основу церковнослов'янську. Тобто висновок простий – українська та російська – це не братні мови, це мови з абсолютно різних світів.
І знову, щоб це не звучало як просто теорія. Ось слова Олександра Шишкова, а це, між іншим, був президент Російської академії наук на початку 19 століття. Тобто людина, яка точно знала, про що говорить. Він чудово розумів, що всі ці слов'янські слова в російській мові – це лише такий тоненький шар, знаєте, як позолота на міді, а під ним тюркська, татарська основа. Ця цитата ще один потужний доказ, що ні про яку споконвічну слов'янськість російської мови не йдеться.
Далі релігія. Тут теж виявляється прірва. Русь православна. Це ми знаємо. А от Московія, як стверджують джерела, сповідувала несторіанство. Це така християнська течія, яка була дуже поширена в Монгольській імперії. І вона була значно ближчою до вірувань Орди, ніж до віри Русі. Вже потім Петро І зрозумів, що для імперії потрібна одна єдина релігія. І почалося. Насильницьке навернення до православ'я, спалення старих книг, переслідування – це ще один маркер, який показує, наскільки різними були ці два світи – Русь і Московія. Але добре, слова – це слова. А що кажуть, так би мовити, речові докази? Що нам говорить сама земля? Є така штука, як кургани, давні поховання. Це ж безцінне джерело інформації для істориків. Так от, археологи розкопали тисячі, 7729 курганів на території Московії. І знаєте, що знайшли? Нуль слов'янських поховань. Жодної монети часів Київської Русі. Взагалі нічого. І це вже фізичний доказ, який, неможливо ніяк спростувати. Земля ж не бреше, і вона чітко каже, Московія – це не Русь.
Але, здавалося б, куди вже більше? А виявляється, найзухваліший акт цієї історичної драми був ще попереду. І це імперський перепис населення.
Треба розуміти, що перепис – це не просто порахувати людей, це надзвичайно потужний інструмент, щоб формувати ідентичність. І от російська влада використала його наповну, щоб стерти справжню ідентичність цілих народів і нав'язати їм оцю, нову, російську. Зараз подивимося, як одним розчерком пера мільйони людей просто позбавили своєї національності. І ключова дата в цьому процесі – 1898 рік. Що сталося? Був проведений перший всезагальний перепис населення Російської імперії. І саме він, як стверджують джерела, став тим самим інструментом для масової фальсифікації. Головна мета – довести, що українці, наприклад, це не окремий народ, а так, якісь малороси, просто частина великого російського народу.
А тепер подивіться, як це працювало. Схема, треба сказати, геніальна у своєму цинізмі. Крок перший. Тюрків-московитів, тобто корінних мешканців Московії, офіційно записують як русських. Просто так. Крок другий. Справжніх русинів, тобто українців, перейменовують на малоросів. Це щоб принизити, показати, що вони якісь другорядні. І крок третій, фінальний. Усіх, хто прийняв православ'я, неважливо, хто ти за національністю, автоматично записували як великоросів. Тобто етнічність просто підмінили релігією. Це ж, по суті, був акт культурного геноциду, тільки здійснений не зброєю, а звичайним папером і чорнилом.
Добре, але може виникнути питання, навіщо взагалі ворушити це минуле? Чому це так важливо саме сьогодні? А тому, що знати правду про свою історію – це не просто якась там академічна цікавість, це без перебільшення питання національної безпеки. Є ж відома фраза «хто контролює минуле, той контролює майбутнє». Давайте тепер підсумуємо все, що ми розібрали, і подивимося, які висновки з цього можна зробити. Отже, головний висновок, який пропонують нам джерела. Сучасна Росія – це не природна спадкоємиця Київської Русі. Це скоріше татаро-монгольське утворення, яке в певний момент просто систематично переписало свою історію, щоб привласнити чужу спадщину. Якщо уявити Русь як потужне дерево з глибоким корінням, яке дало життя українському народу, то Московія – це інша рослина, яка намагається вчепитися за чуже коріння, щоб видати себе за те, чим вона не є. І розуміння цієї фундаментальної різниці – це ключ до розуміння того, що відбувається зараз. Це не війна братів, це війна двох абсолютно різних цивілізацій.
І що з цього всього випливає? Які наслідки такого погляду на історію? Ну, по-перше, це повністю перевертає уявлення про стосунки між Україною Русією та Росією Московією. Ніякого старшого брата. По-друге, це ставить під великий сумнів усю цю концепцію єдиної слов'янської цивілізації, яка, як виявляється, могла бути просто інструментом для виправдання імперіалізму. І по-третє, найважливіше, це показує, як історичні розповіді можуть бути не просто текстами в підручниках, а справжньою зброєю, яку держави використовують у боротьбі.
І наостанок давайте залишимося з одним, але дуже глибоким питанням. Якщо історію можна ось так взяти і переписати, то що тоді таке наша ідентичність? Це щось справжнє, стале, що дано нам від народження, чи це просто конструкція, розповідь, яку можна змінити за потреби? Простих відповідей тут, звісно, немає. Але це питання змушує задуматися над тим, хто ми є насправді і що робить нас саме тими, ким ми є. Подумайте про це.